Ця лавочка бачила стільки кави, шампанського і розмов, що вже сама проситься на пенсію. Але сьогодні разом з BAYRIS ми її відновлюємо. І перше, що треба зробити, це прибрати старий шар лаку і пилу. Поверхня має бути чистою, без гнилі, цвілі та смоли. Я використовую шліфмашинку, але можна і вручну. Далі захищаємо деревину аквагрунтом від BAYRIS. Це біозахисний імпрегнат, який не дає деревині чорніти, гнити, покриватись грибком та пліснявою. Це особливо важливо для виробів, що стоять просто неба. Покриття наносимо рівномірно, не шкодуючи, особливо на стиках і торцях. Для садових меблів рекомендовано наносити два шари, час висихання між якими 4-6 годин. Після висихання ґрунтуючого імпрегнату переходимо до нанесення декоративно-захисного засобу Aqualazur від BAYRIS. Аквалазур потрібно обов'язково наносити пензликом, добре втираючи по напрямку волокон. Чекаємо висихання першого шару і вже через годину можемо наносити другий. Ну що ж, наш другий шар вже повністю висох, тож можемо оцінити результат. BAYRIS – це не просто захист, це впевненість, що дерево буде служити роками. Сподобалось? Став лайк, підписуйся і натискай дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.